Отже, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов юрист-міжнародник, керівник проєкту «Нотатки Атлантиста» Олександр Калініченко. Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго вечора.
Пане Олександре, давайте розпочнемо нашу розмову з візиту Урсули фон дер Ляєн до Києва. Це вже третій візит, як наголосила сама пані фон дер Ляєн, що це вперше вона прилетіла, чи точніше приїхала до України, в країну кандидата в члени Є С. Що це може означати, наскільки цей візит був потрібен саме зараз і які його наслідки?
Ну, власне, наслідки цього візиту ми можемо бачити вже найближчими тижнями і місяцями. Нас очікує разом із Європейським Союзом, Європейським континентом дуже складна зима з точки зору енергетичних ризиків, з точки зору ризиків, які створює та війна, яка відбувається на теренах України вже більше ніж півроку. Оцінюючи мотиви візиту Урсули фон дер Ляєн, тут варто зазначити, що саме в її словах і криється основний сенс. Вона приїхала до країни-кандидата в Європейський Союз, а отже і питання, і порядок денний, він вже стосується не лише партнерства, а стосується того домашнього завдання, яке було виписано двадцять третього червня. І потихенечку вона натякає на те, що час підбивати перші підсумки цих домашніх завдань. Попри війну, попри такі несиметричні економічні ризики, які ми маємо у зв'язку із війною, Європейський Союз, надаючи нам істотну фінансову допомогу, ми бачимо, що останній транш в обсязі п'яти мільярдів євро буквально сьогодні був погоджений. Надаючи такі кошти, Європейський Союз хоче бачити, що ми рухаємось тим шляхом, який ми самі окреслили, отже, шляхом до початку переговорів щодо членства в Європейському Союзі. Цей початок, він напряму залежить від виконання умов, які виписані були у нас в червні місяці.
Ну а з цих умов ми виконали лише одну чи дві, та решта все-таки залишається ще, обіцяють, що до кінця року приймуть близько тридцяти законопроєктів, які якраз підтвердять наш статус кандидата в члени Є С.
Ну, о, серед таких е, моментів, які ми можемо згадувати як позитивні, тут е, варто дійсно відзначити завершення конкурсу щодо спеціалізованого антикорупційного прокурора. Можемо зазначити, що ми в першому читанні в парламенті пройшли законопроект щодо регулювання засобів масової інформації. Проте по іншим моментам, які відзначалися з приводу судової реформи, в тому числі наразі у нас прогрес дуже помірний, тому я думаю, що ці питання також будуть обговорюватись, на них будуть акцентувати. З іншого боку, Європейський Союз, розуміючи, що наша країна потребуватиме фінансової допомоги, він хоче бачити більшу динаміку, оскільки Європейському Союзу доводиться наразі пояснювати, чому вони мають збільшувати фінансування фондів на відновлення України, чому вони мають покривати дефіцит нашого бюджету і, е, враховуючи дуже сильні економічні, фінансові ризики, інфляцію в самому Європейському Союзі, це робити все складніше.
Давайте ще говоримо іншу ситуацію, зокрема вже за океаном, після ракетних ударів в річницю теракту у дев'ятого одинадцятого в Нью-Йорку, взагалі в Сполучених Штатах Америки, в Сполучених Штатах розпочалися, ну, ще більші дискусії стосовно надання Україні далекобійних ракет, щоб встановити паритет із рашистами. Ну і от вчорашній теж обстріл Кривого Рогу, внаслідок якого це місто було підтоплене. Чи, на вашу думку, чи це дійсно посприяє тому, що ці ракети будуть надані і що Росію визнають країну-спонсором тероризму? Це теж дискусії одразу активізувалися після цих обстрілів. Ну і натомість ми маємо заяву від Ерефії, від ем зе ес Ерефії, що якщо Україні передадуть ці далекобійні ракети, то це вважатиметься, що США відтепер є стороною конфлікту у цій війні. Що ви зможете сказати стосовно цього?
Ну, давайте по частинам. На початку війни ми вже не раз чули заяви Росії, що надання будь-якого летального озброєння буде участю. Вже лякали не одного нашого партнера тим, що Росія буде розцінювати НАТО і країни НАТО, які доставляють зброю на наші західні кордони, як сторону, відповідно, війни зі всіма витікаючими там і так далі. Думаю, що це, в принципі, риторика, на яку не варто звертати уваги, а от на що варто звертати нам увагу, на те, що в Сполучених Штатах у нас підходить етап проміжних виборів до Конгресу. Отже, всі ці питання, які от зараз ви порушили, і надання нам більшої кількості і зброї, і визнання Росії як держави-спонсора тероризму буде відбуватися в призмі, відповідно, внутрішньополітичній. Що це означає для нас? Адміністрація Байдена вже давно зробила, ну, давно це там кілька місяців тому, і в серпні місяці це було вже висловлено президентом Сполучених Штатів, що вона наразі не готова поміщати Росію до переліку, нині це чотири країни, держав-спонсорів тероризму. Як пояснює Вашингтон, це робиться для того, щоб захистити трансатлантичну єдність, захистити союзників європейських в Європі, відносно яких Вашингтон буде змушений вводити вторинні санкції за будь-яку практично економічну і фінансову взаємодію. Розуміючи залежність Німеччини, Франції, Італії, інших е, західноєвропейських країн від е, російських енергоносіїв, вони не хочуть прискорювати цей процес. Е, І так, і ні, тут, в принципі, є, є мотиви, з якими можна або не можна погоджуватись. Дійсно, щодо Росії на сьогоднішній день в США застосовано близько дев'яти, ну, майже десять тисяч різних санкцій. Тобто сказати, що цей статус скрутить російську економіку, щось таке нищівне запровадить от прямо на завтра, ну, ми не можемо. Це політична фіксація цього факту. Тому е, законопроект, який вноситься наразі в Сенат, слід розглядати саме в призмі такої внутрішньополітичної агітації під, ну, звісно, приводом підтримки нашої країни. Тому вважаю, що от цей напрям точно для нас наразі не має бути основним. Є ще такий другий момент, на який варто звертати увагу, це те, що, в принципі, з визнанням Росії державою-спонсором тероризму, Росія втрачає імунітет в судах Сполучених Штатів від судового переслідування. І так як виписаний закон про іноземний імунітет, відповідно, громадяни Сполучених Штатів, які постраждали від агресії Росії в таких країнах, як Україна, Грузія, Сирія, Північна Африка, вони отримують можливість в судовому порядку стягувати збитки. Ми пам'ятаємо, що є от граничний перелік активів, який був арештований в західних країнах, зокрема в США, він там складає близько трьохсот мільярдів доларів. І я вважаю, що ну, факт того, що хтось зможе на сьогоднішній день звертати стягнення на ці активи, воно зменшить той обсяг фінансів, на який ми справедливо можемо претендувати для повоєнного відновлення. Тому, якщо вже ми лобіюємо це питання перед адміністрацією Сполучених Штатів, то варто просити і е, наполягати на тому, щоб було відображено в законопроєкті, що будь-які кошти, на які буде звертати стягнення внаслідок визнання Росії державою-спонсором тероризму, переважне право мала саме Україна, українські громадяни, оскільки це для нас дуже чутливо. З приводу зброї, друга частина вашого питання. Тут дійсно я вважаю, що ми йдемо step by step, пам'ятаємо дискусію щодо стінгерів, щодо джавелінів, як складно було наприкінці минулого року долати ці такі умовні страшилки. Вважаю, що дійсно американська адміністрація дозріває до того, щоб надавати нам е, вже реактивні системи з більшою дальністю.
Насправді дозріває американська адміністрація і до надання нам важкої техніки, в тому числі підготовки наших пілотів, що передуватиме, звісно, переозброєння наших вже військово-повітряних сил. Думаю, що до кінця року ці моменти будуть позитивно зрушені. Більше того, вже і таким країнам, як Німеччина, буде дуже складно е- прикриватись тут Вашингтоном. От ми бачимо позицію Берліну, коли Берлін каже, що от поки Вашингтон не почне постачати танки, важку техніку, ми також не будемо там в перших рядах. Саме цей момент, думаю, що буде вирішено протягом кварталу. Україна зробила головне, що, ну, скажімо так, могло зрушити це з місця, це успішний контрнаступ. По-перше, це для внутрішньополітичних мотивів в Сполучених Штатів для нарощення підтримки військової це великий плюс. Ну і, звісно, ми звільняємо власну землю, ми показуємо, що ми ефективно використовуємо західну зброю, а отже, це буде впливати на збільшення нашої підтримки.
Пане Олександре, перемістімося на схід, зокрема до Самарканда, де зараз відбувається зустріч керівників держав Шанхайської організації співробітництва. Зокрема, там Путін зустрівся з Сі Цзіньпінем і подякував тому за позицію щодо війни в Україні. Ну і ще багато новин звідти прийшли, надходить, та, наприклад, те, що Іран підписав меморандум про вступ до Шанхайської організації співробітництва, але напередодні теж цікава була інформація про те, що Сі Цзіньпін першим ділом прилетів до Казахстану і підтримав територіальну цілісність цієї країни. І вже є інформація, що нібито Казахстан збирається виходити з О Д К Б. Як ви це все можете прокоментувати, як це вплине на позицію Росії?
Росія втрачає вплив внаслідок е- абсолютно безглуздої, непідготовленої війни, яку вона розпочала в Україні. Е- Факти корупції, абсолютної небоєздатності окремих частин російської армії, величезні прорахунки у зовнішній політиці. В першу чергу це надія Росії на те, що вона завершить щось тут, окупує всю або пів України за два тижні, Захід не встигне навіть злякатися, ніякої підтримки не буде. Все це призвело до того, що в принципі Росія витратила абсолютно неефективно власні ресурси. Вона вже має на підході такий ефект від економічних санкцій, який, в принципі, зробить неможливим її, скажімо так, розвиток, який ми спостерігали попередні двадцять років за умов високих цін на, на енергоносії. Тому всі ці альянси, які Росія утворювала, ну такий ближній клуб – це О Д К Б, ми знаємо, що там це, по суті, клуб Кремля і країни-сателіти, якими вона прикривалася при захисті власної зони впливу. Цей клуб розпадається. Тут ефект від подій в Нагірному Карабасі ясно засвідчив, що ніхто не буде захищати ці країни, Кремль буде діяти у власних інтересах, і коли це буде йому вигідно, він розміняє, ну, наприклад, за прикладом Арменії, власні союзницькі інтереси на якісь свої домовленості. Ну, в даному, в даному часі, думаю, що це стосується Анкари. Відносно Шанхайської організації співпраці, ну, це достатньо такий великий клуб, який би я назвав як мезальянс. Будь-який клуб, в якому бере участь Китай, Індія, Іран, ну, ви знаєте, дуже складно очікувати, що ця організація буде спроможною на прийняття якихось ефективних рішень, що їм буде дуже легко знайти якісь спільні точки дотику. Більше того, що хтось з цих держав на сьогоднішній день буде готовий підтримувати економічно у військово-промисловому плані Росію, розуміючи, який ефект західних санкцій фактично це буде викликати. Я думаю, що це достатньо церемоніальні такі події. В даному випадку Іран, він прагне до власних інтересів, виходити потихеньку з-під санкцій, показувати себе як регіональну державу. Думаю, що слід очікувати зрушень, в тому числі в частині нової ядерної угоди з Тегераном, тому він просто старається вийти з тіні від залежності, в тому числі від співпраці з Китаєм. Китай захищає власні геополітичні інтереси. І ми по січневим подіям в Казахстані бачили, що Китай не хоче і не дозволяє Росії розширювати власну зону впливу в Казахстані, оскільки Казахстан є таким мостом для е, китайської логістики, китайської економіки і експорту по всій Євразії. Тому думаю, що Китай стає, ну, він вже давно таким був економічно, він і у військово-політичному плані стає новим центром тяжіння, в тому числі в Середній Азії. Тому от той факт, що перший візит він відбувся до основного саміту саме в, до Казахстану, він засвідчує, що в принципі Астана для балансування вона наразі буде спиратися не в останню чергу на відносини з Пекіном, а не на відносини з Москвою.
Ще запитання стосовно ситуації в Вірменії. Бачимо, що там відбулися вже й протести, та, ну і ось ці збройні сутички на кордоні Вірменії і Азербайджану. Таке враження, що Азербайджан дійсно хоче пробити собі коридор до Нахічеваня. Чи це якось змінить позицію Вірменії? Та чи, можливо, дійсно Вірменія буде більш розраховувати вже не на Росію, а шукати якісь союзи, наприклад, з Францією чи Сполученими Штатами?
Я думаю, що в такій середньостроковій перспективі взагалі майбутнє О Д К Б, воно дуже, дуже таке непевне, оскільки ця організація, вона абсолютно не виконує ті функції, заради якої вона утворювалась.
Примарний, так?
До речі, вона утворювалася в Ташкенті, задовго до цього вже Узбекистан давно припинив свою участь в цій організації. Що стосується Вірменії, то там є подвійні ризики, як, в принципі, поразка у протистоянні за регіон, так і, в принципі, зміна уряду, оскільки на сьогоднішній день ми бачимо протести, які в певному сенсі також Росії вигідні, для того, щоб там змінився уряд. І багато хто каже, що це така була багатоходова домовленість, за якою Анкара змогла добитися якихось, якихось великих преференцій для свого союзника у відновленні територіальної цілісності, а Путін, він хоче отримати більш зручного собі голову відповідно вірменського уряду. Як це складеться, будемо спостерігати. Думаю, що є високий ризик того, що Вірменія може шукати якісь нові е, альянси, за яких вона буде спиратися в такому геополітичному регіональному протистоянні. Це точно не буде Москва, тому тут слід очікувати змін.
Дякуємо вам, пане Олександре, за такі цікаві коментарі і думки. Отже, Олександр Калініченко, юрист-міжнародник, керівник проєкту «Нотатки Атлантиста» в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, до зустрічі в наступних ефірах.
До побачення.